Останнім часом наші замовлення комплектуються двокамерним склопакетом з енергозбереженням з двох сторін. І в наших замовників деколи виникають питання на рахунок того, чому випадає роса з зовнішнього боку. Дехто вважає, що це дефект. Але насправді це свідчить тільки про те, що склопакет дуже герметичний, а роса випадає вранці по зрозумілим фізичним процесам. Так само вона випадає і на автомобілях, на автомобільному склі. Нічого дивного тут немає. Як тільки сонце встає, пригріває, із зовнішнього боку склопакет нагрівається і роса просто сама собою зникає. Тут, до речі, ми встановили склопакет енергозберігаючий з двох сторон, плюс зовнішнє скло тут шість міліметрів. Профіль тут Рехау Євро сімдесят. На кухні дуже комфортно, взимку буде тепло. Так що замовляйте тільки якісні продукти разом з Рехау.